Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий візерунок спицями. Це дуже простий візерунок. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Ми набираємо, рапорт візерунка складається із двох петель і одна петля для симетрії, тобто ми набираємо на цей візерунок непарну кількість петель. Перший ряд ми починаємо в'язати на виворотній стороні. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою або після роботи. Нитка перед роботою. Далі повторюємо рапорт візерунка. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою. І так повторяємо до кінця ряда. Останню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали перший ряд. Далі в'яжемо другий ряд. Першу кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Другий ряд ми в'яжемо до кінця ряду, всі петлі ми в'яжемо лицьовими петлями.
Останню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали другий ряд. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, далі в'яжемо. Одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою. І так повторюємо до кінця ряда. І кромкова петля. Ми пров'язали третій ряд. В'яжемо четвертий ряд. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Четвертий ряд ми в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою. І так повторюємо до кінця ряда. Одна лицьова, одну петлю не пров'язуємо, знімаємо, нитка перед роботою.
І останню кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо шостий ряд. Шостий ряд ми до кінця ряда в'яжемо лицьовими петлями. Всі петлі ми в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями. Ось ми пров'язали 6 рядів. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка перед роботою, і так повторяємо до кінця ряду. І останню петлю пров'язуємо виворотньою петлею кромкову. Ось ми пров'язали 7 рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів. 7 рядів ми в'яжемо ось такий узор, щільний узор. Далі в'яжемо восьмий ряд, в'яжемо до кінця ряду лицьовими петлями. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. Восьмий ряд в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями.
Останню петлю ми кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали восьмий ряд, в'яжемо дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо всі петлі до кінця ряда виворотніми петлями. В'яжемо дев'ятий ряд. До кінця ряда всі петлі в'яжемо виворотніми петлями. Останню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так у нас виходить. В'яжемо 10 ряд. 10 ряд до кінця ряда ми в'яжемо лицьовими петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо. До кінця ряда в'яжемо всі петлі лицьовими петлями. Це 10 ряд. Останню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 10 ряд. В'яжемо 11 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо. До кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями. Всі петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. І так в'яжемо до кінця ряда.
Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 11 ряд. В'яжемо 12 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо до кінця ряду, в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 12 рядів рапорта узора висоту. Ось тут ми починали, ось це рапорт візерунка, 12 рядів висоту. Повторюємо візерунок з першого ряду по 12 ряд. На цьому образці я зв'язала 3 рапорта візерунок, 1, 2, 3. Ось такий візерунок у нас виходить. Дуже-дуже красивий візерунок. Це лицьова сторона. Ось так у нас він получається. А це виворотня сторона візерунка. Тобто ми набираємо необхідну кількість петель, тільки кількість петель повинна бути непарна. У мене тут набрано 21 петля і плюс 2 петлі кромкові, 23 петлі. Набираємо непарну кількість петель. Щиро дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На все добре вам, до побачення!